Я повернусь весною у шибкою пташинкою, дарюсь твою, прийду на світанні В садок із росою, а може, дощем на поріху паду. Ко не плач, так судилося ненько, чи слово, матусю не буде моїм прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі нові, мені коли сково. on else